Добрий вечір, шановні колеги. Хочу вам всім подякувати за те, що ви відслідковуєте, що відбувається в спорті, тому що на сьогоднішній день це вкрай важливо, тому що наші спортсмени приймають участь у міжнародних змаганнях, наші спортсмени показують свою позицію, і наші спортсмени намагаються допомогти в нашій спільній перемогі. Зараз я хочу прочитати заяву міністерства, яку сьогодні ми опублікували на сайті міністерства. Міжнародний олімпійський комітет не запросив офіційні делегації країн-агресорок на Олімпійські ігри у Парижі. Це результат наших спільних зусиль президента України, дипломатів, міжнародних партнерів та всієї спортивної спільноти. Українські спортсмени та тренери прагнуть чесно змагатися і не відмовлятися від боротьби. Зауважимо, що рекомендації Міжнародного олімпійського комітету щодо відсторонення російських та білоруських спортсменів, на наш погляд, не виявляють достатньої ефективності. Неконкурентні спортсмени з країн-агресорів беруть участь у змаганнях з метою перешкоджати участі та ліцензуванню наших атлетів у Олімпійських іграх. Тому ми коригуємо нашу стратегію та підтримуємо участь наших атлетів у всіх міжнародних спортивних подіях, де немає представників РФ та РБ під національним прапором та тих, хто підтримує війну проти України. Міністерство продовжує поповнювати базу даних спортсменів і тренерів країн-агресорок, які підтримують війну проти України. Міністерство молоді та спорту України здійснюватиме суворий моніторинг дотримання вимог безпеки наших атлетів та їхніх вболівальників з боку організаторів міжнародних змагань. У разі виявлення фактів, що нейтральні спортсмени з паспортами РФ чи РБ використовують національну символіку, діями чи заявами виказують приналежність до країн-агресорок, Україна, перше, фіксує факт порушення нейтрального статусу та рекомендованих умов, визначених Міжнародним олімпійським комітетом, заявляє протест організатору міжнародних змагань. У разі відмови організаторів змагань усунути порушення, національна збірна команда України припиняє участь у конкретних спортивних змаганнях. Україна не змінює ставлення до російського спорту. Його повністю контролює кремлівський режим, і саме кремлівський режим визначає, хто з росіян та з яких умов братиме участь у міжнародних змаганнях. Ми вважаємо, що цю тактику Кремля неприпустимою.
Ми дякуємо всім нашим міжнародним партнерам, країнам, урядам, Національним олімпійським комітетам, спортивним федераціям, спортсменам, всім, хто став з нами на правильний бік історії, хто разом із нами чинить опір перетворенню міжнародного спорту на інструмент політичної пропаганди кремлівського режиму. Вдячний усім, хто не допускає повернення представників країн-агресорів до міжнародних змагань. Як результат, більшість федерацій не допустила ані росіян, ані білорусів, а й найтитулованіші спортсмени відсторонені за публічну підтримку війни в Україні. Ми продовжуємо нашу боротьбу спільно з партнерами, аби кожен російський чи білоруський спортсмен, який підтримує війну, забув про міжнародний спорт. Дякую і готовий відповісти на ваші питання. Будь ласка.
Так, будь ласка.
Фелікс Оскар, інформагенція Reuters. Вадим Маркович, прокоментуйте, будь ласка, зняття сьогоднішнє з чемпіонату світу Ольги Харлан після відмови привітати фехтувальницю з Росії, яка була, власне, під нейтральним прапором. Як цю дискваліфікацію прокоментує Міністерство спорту?
Вчора у мене була розмова з Міжнародною федерацією фехтування. І я наголосив на те, що наші спортсмени не будуть тиснути руку спортсменам під нейтральним прапором, які з Росії. Вчора була зустріч федерації, яка зараз президента федерації, головного тренера, який зараз знаходиться на чемпіонаті світу, теж з членами Міжнародної федерації, вони теж наголосили на те, що наші спортсмени не будуть тиснути, вони нададуть салют, привітають і підуть з доріжки. Сьогодні те, що ми бачили, це була конкретна провокація з російської сторони, російської спортсменки під нейтральним прапором, тому що ми бачили, що вона конкретно робила провокацію проти Ольги Харлан, найкращої спортсменки України за всю незалежність нашої України, одну з найкращих спортсменок в світі. Вона підійшла, ви бачили всі, що вона підійшла, вона робила провокацію. Довгий час вона тримала руку, вона чекала, тому що є випадки спортсменів на фехтування, наприклад, де зустрічаються спортсмени з Ізраїлю і з арабського світу, вони не тиснуть руку, вони вдаряють по клинку і розходяться. Тут ми бачили, що вона спровокувала Ольгу, спровокувала організаційний комітет, і, на жаль, організаційний комітет Він знав, що це буде відбуватися, тому що їх попередили. Але, на жаль, вони зробили те, що зробили. Вони дискваліфікували Ольгу після довгої перерви. Вони довго сперечалися. Там, я знаю, збиралися і члени виконкому. І ви ж бачили, що і судді були налаштовані позитивно, тому що суддя присудив Ользі перемогу. Але, на жаль, організатори змагань, вони все ж таки витримали їх позицію і через деякий час надали Ользі чорну картку і дискваліфікували.
Дякуємо. Чи є ще запитання? Так, будь ласка.
Віталій Ткачук, Ukrinform. Вадим Маркович, скажіть, будь ласка, з чим пов'язана певна зміна риторики відносно участі українських спортсменів на змаганнях, на яких виступають хоч і під нейтральним прапором, але росіяни і білоруси?
Дякую за запитання. Після того, як 28 березня була змінена рекомендація Міжнародного олімпійського комітету, де Томас Бах сказав, що він хоче об'єднати спортивний світ заради миру. Ми були проти, вся країна, вся наша спортивна країна, президент України Володимир Зеленський висловився з цього приводу. Ми були проти повернення росіян і білорусів на спортивні майданчики. І було прийнято рішення міністерством, державне рішення, що ми будемо бойкотувати міжнародні змагання, де будуть з'являтися росіяни і білоруси. Ми будемо бойкотувати Олімпійські ігри, якщо з'являться росіяни і білоруси на Олімпійських іграх. Цей довгий шлях, 4 місяці, ми багато працювали. Ми тиснули на Міжнародний олімпійський комітет. У мене було багато зустрічей з Міжнародним олімпійським комітетом. Я спілкувався з кожною міжнародною федерацією, щоб вони не допускали росіян і білорусів. Я спілкувався з кожним президентом Національного олімпійського комітету з різних країн світу. Практично всі нас підтримували. На сьогоднішній день ми знаємо, що більшість країн федерацій, спортивних федерацій ще не повернули росіян і білорусів. А є федерації, які повернули, але за критеріями Міжнародного олімпійського комітету і теж критерії, які я постійно на цих критеріях стояв, писав, декларував, що вони знаходяться всі в спортивних клубах ЦСКА, «Динамо», вони знаходяться в Збройних силах, вони підтримують війну, вони підтримують агресію, вони висказуються в соціальних мережах, що вони підтримують війну. Ми багато всього зробили разом з президентами федерації, з нашими спортсменами, зі всіма, хто в Україні долучився до цієї боротьби. І вчора, 26 липня, Міжнародний олімпійський комітет Надіслав всім країнам, учасникам запрошення на Олімпійські ігри. І запрошення про участь в Олімпійських іграх він надіслав Російській Федерації і Білорусі. І ми зрозуміли, що вже остаточно не буде росіян і білорусів під своїм прапором, зі своїми символіками на Олімпійських іграх. І це був поштовх для того, що ще ви бачили, як наші спортсмени приймали участь в Європейських іграх. Ви бачили, скільки медалей наші спортсмени виграли на Європейських іграх. 41 медаль, 21 золота медаль. Кожного дня ми піднімали наш прапор. Кожного дня наші спортсмени стояли на п'єдесталі. Кожного дня нам аплодувала вся Європа і вся Україна. І ми після того, як країн-агресорок не запросили на Олімпійські ігри, ми прийняли рішення, що зараз вже розпочинаються ліцензійні змагання для того, щоб наші спортсмени попали на Олімпійські ігри, нам потрібно приймати участь у всіх змаганнях. І нам дуже важливо, щоб на Олімпійських іграх, так як було зараз у Польщі, на Європейських іграх, коли ми виходили на стадіон і коли нам всі аплодували, <laughs> і всі реально були раді бачити Україну на Європейських іграх. Тому для нас дуже важливо, щоб на Олімпійських іграх в Парижі не було росіян і білорусів під своїми прапорами, не було символік, не було прояв російської чи білоруської сторони, а ми виходили на відкриття і щоб весь світ побачив, що Україна була, є і буде.
Дуже дякую. Ще бачив руку. Все є? Колеги, будь ласка.
Аліна Лісова, ТСН 1+1 Україна. Скажіть, будь ласка, а якби Ольга Харлан все ж продовжила свою участь, то на який приз могла претендувати?
Ми всі прагнемо, щоб наші спортсмени перемагали. Я вважаю Ольгу одною з найкращих шаблисток в світі. І це вона доказала. Вона шестиразова чемпіонка світу, восьмиразова чемпіонка Європи. У неї є золота медаль з Олімпійських ігор, срібна, дві бронзові. Ми сподівалися, що вона може бути сьогодні переможницею на цьому чемпіонаті світу. Але саме головне, що вона показала позицію України, що ми не можемо тиснути руку нашим ворогам, вбивцям. То на сьогоднішній день те, що зробила Ольга, Ви знаєте, ми з нею спілкувалися вчора, ми з нею спілкувалися позавчора, ми з нею весь тиждень спілкувалися. Вона була дуже, знаєте, готова до перемоги. Але вона мені тільки сказала: я ненавиджу їх, я не можу тиснути їм руку. І я буду все робити, я зроблю, я дам вітання суддям, я привітаю зал, тому що потрібно вітати колись. Але я не можу тиснути руку. Тому я вважаю на сьогоднішній день, те, що вона зробила, вона молодець. Я дуже шаную її, дуже поважаю і люблю як свою дитину.
Дуже дякуємо вам. Ми також опублікували цю заяву на сайті Міністерства молоді та спорту. І у випадку необхідності обов'язково звертайтесь до нас за коментарями, інтерв'ю і будь-якими вашими запитами. Ми з радістю вам на них відповімо і всіляко будемо допомагати вашій роботі. Дуже дякуємо ще раз, що так оперативно зібрались на цей брифінг. Гарного вам вечора. Дякуємо.
Дякую.